Семеро постраждалих, більше двадцяти пошкоджених будинків, влучання в критичну інфраструктуру та пожежа на А З С. Такими були вихідні, що минули у Нікополі. Ворог невпинно гатив по місту з важкої артилерії та застосовував дрони камікадзе. На подвір'ї пані Катерини через влучання снаряду зайнялася пожежа. Жінку врятував сусід. шістдесятичотирирічний пан Андрій саме розмовляв із нею через паркан, коли почувся вихід. Наразі жінка перебуває у лікарні у тяжкому стані.
Тут взрыв произошел. Ну, здесь все в пылюке, как чумные. Она упала, давай кричать. Я подскочил, стену поднять сил нету. Ну, уже силы не те, возраст. Давай, она кричит, разбивай стену по блокам, а она блочная. Я давай разбивать. И так ломиком поднял, вытащил, но дом уже начал гореть. И вытащил, быстренько она сказала, документы там, там-то, там-то лежат. Я быстренько забежал, документы принес. Тут же пожарную вызвал.
А от у пана Анатолія країна-терорист забрала і дім, і роботу. Чоловік працював у гіпермаркеті, який нещодавно знищили окупанти. Додому прилітає вже вдруге.
Я був на роботі в епіцентрі, той, що згорів недавно. Там вивозили остальне, що уціліло. Потім сусіди позвонили, сказали, що прильот прямо в двір. Пошкоджена теплиця, балаган, хозпостройки мої, кури тепер бідні, ні в чому не винні. Собачку вбила. І з тої сторони хату розрушило, вікна побило. І хозпостройки.
Приїхав допомогти синам лагодити зруйноване пан Олексій. У будинку знищено дах та вибито вікна. На момент прильоту, на щастя, нікого не було вдома. Про обстріл дізналися з камер відеоспостереження. Чоловік каже, попри обстріли залишатиметься у Нікополі.
Та, а мені не можна виїжджати. Тому що в мене буд- будинок свій, собака, курі, одинадцять котиків. На кого я оставлю це все?
Незважаючи на щоденний терор з боку окупантів, нікопольці згуртовані та гідно приймають усі виклики сучасного життя у війні. Однак об'єднує їх не тільки горе, а й спільна мрія про справедливе покарання для російських нелюдів.
Та вони повні скотини, зомбаки ці росіяни. Хотілося б, щоб Росія взагалі розвалилась. Вона скільки существує, стільки і воює.
Днем вийдеш, гатять, стріляють, осколки летять. Оце вам оце така життя. Коли воно вже кончиться, Бог його знає. Будь вони прокляті, ті Фашисти. Щоб вони виздихали, оце, оце я їм пожелаю, бо ж нічого хорошого я не желаю. Я вже сім років я не можу бачити рідну, ні сестру, ні брата, ні, ні родню не можу бачити. І за цих шакалів.
Через загострену безпекову ситуацію, будь ласка, не ігноруйте сигнали тривоги, одразу ж переходьте до укриття. Не наражайте на небезпеку себе та своїх близьких.